Максимально коротке порівняння двох самих продаваємих поршневих в Україні на трактори М Т З і Ю М З від бренду J F D Premium та від Zlotecki Польща. Кожен, хто дзвонить, питає, є поршнева, кажу, є, яка, така і така, а в чому різниця? Отже, давайте максимально швидко, максимально коротко в цьому розберемось. Давайте почнемо з комплектації. Комплектація у них ідентична. Що там, що там комплект входить гільза, поршень, палець поршневий, кільця поршневі, кільця стопорні і силіконові кільця під гі-, під гільзу. J F D все абсолютно те саме. Йдемо по порядку. Гільзи, що в того, що того виробника має чорне покриття, фосфатація повністю, мені здається, ідентичні. І середина йде хонінгована і покрита чорним для більш швидкої обкатки. Гільзи готові до установки. Zlotecki позначається ось так, J F D позначається ось так. Як на мене, різниці по гільзам абсолютно немає. Давайте більш цікаво, до поршнів перейдемо. Zlotecki позначається ось так, J F D має такі позначення. Пишеться група М. Zlotecki знову ж таки не пише. І той, і той має графітизовані вставки для більш кращої роботи. Всередині Zlotecki є позначення, що це Zlotecki. І є марка сплаву А К дванадцять. В J F D всередині є і каталожний номер, є позначення, що це J F D і є марка сплаву А Л тридцять. В чому різниця в сплаві, я не знаю, хай металознавці про це скажуть, я не розбираю в цьому сильно. Кільця поршневі, ну як на мене, візуально вони абсолютно одинакові. Комплектація вся та сама, верхній хромований, два звичайних маслоз'ємних хромований і маслоз'ємний звичайний, і там, і там. Єдина різниця те, що цей в Zlotecki йде кільця мармот, тут йдуть бренду J F D. І ще одна візуальна різниця те, що ця пружинка, яка йде в маслоз'ємному кільці, у Zlotecki має більше витків, вони більш густіше йдуть. Силі-, силіконові кільця різниці як такої немає, ну ці чуть світліші, ці темніші, це на швидкість ніяк не впливає, і кільця стопорні. Давайте трошки до цікавішого підійдемо, бо зараз всі ж будуть питати. Мені самому цікаво, що з цього вийде. Ну, вмикаємось, беремо гільзу Zlotecki. чотири сімсот. Гільзу J F D чотири шістсот сорок дев'ять. Буквально тро-, трошки-трошки легша. Поршень тисяча шістсот шість. тисяча шістсот вісім. Вважаємо одинаково. Палець шістсот сорок один. Другий палець шістсот тридцять вісім. Тобто по вазі вони практично одинакові. І тут в мене постає питання, якщо вони абсолютно одинакові, то навіщо платити більше? І в бренду J F D є ще одна велика-велика перевага, те, що вони мають український сертифікат відповідності нашим нормам. Хто розуміється, той знає, що ця бумажка просто так не дається. Я вам розказав різницю, а вам приймати рішення.